Добрий день.
Доброго дня.
Хочете, я дещо про вас розкажу?
Давай. А ну.
Наприклад, про ваші стосунки з якимось хлопцем, чоловіком з вашого життя.
Ну, давай.
Чоловіком.
Ні, чекай, добре, давай з хлопцем.
Давайте так. Ви мені називаєте число, місяць, рік народження цього принца з вашого життя і свій число, місяць, рік народження. Я вам розказую те, що знаєте тільки ви. І може навіть трошки більше розкажу.
А, чекайте, ще треба вспомнити.
Так.
Моє 2005.
Дивіться, якщо чесно, то не ваш це принц. Ви зійшлись дуже швидко, зійшлись на тому, що вам комфортно спілкуватися один з одним. Все. Він для вас гальмо, вперте гальмо. Далі. Він спокійна людина, дуже спокійна людина. Якщо якась неприємність, він тихенько хоп-хоп, і все, і пішов, його немає. Зникає. Далі. Він не лідер. Ви більше лідер у ваших стосунках. Як бізнес-партнери щось зробити разом з ним, ну, не дуже комфортно. Питання якісь вирішити разом. Ні, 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 не підходите. І бачення проблеми вашою парою, ну, бачення проблеми ваші і його, якоїсь проблеми, поганенько. Тому розбігайтесь, не ваш це принц.
Добре.
Погана сумісність. Співпало чи не співпало? Чи ви ще не знаєте?
Не знаю.
Угу. Ну, в общем, давайте.
А можна ще одного?
Ух ти. Цікава яка пара. Та тут, слухайте, значить, дивіться, у мене така система, що я дивлюсь по трьом параметрам. Всього 7 параметрів. Значить, ця пара класна. Зараз, чекайте. Ух ти. Дивіться, спілкуватися їм дуже комфортно. Обоє такі, що люблять поговорити. Особливо хлопець. Він так любить поговорити, що його не переслухаєш. Дуже такий цілеспрямований. Він любить, щоб було так, як він скаже. Якщо з ним хтось не згоден, він все рівно буде доказувати, що він правий, буде доказувати свою точку зору, свою правильну точку зору. Далі, дівчина теж любить поговорити, але не так багато, як хлопець, але любить поговорити. Як бізнес-партнери вони класні, їм легко вдається зробити разом якісь справи, питання вирішити, взагалі супер. Бачення проблеми теж класно. Бачення якоїсь проблеми цієї пари. І життєві цінності в більшості співпадають. Слухайте, ну непогана пара. По трьом параметрам взагалі офігенна, дуже класна пара. Гарна сумісність по трьом параметрам. А що ще чотири параметри, які там треба рахувати, я не знаю, їх треба рахувати. Співпало чи не співпало?
Вже да.
Да.
Хочете, я напишу вам Instargam, ви подивитесь, що у мене там за контент, і може будуть якісь питання, ви можете написати мені.
Добре. Так, будь ласка, напишіть.
Ловіть.
Як? Зараз. Добре, дякуємо.
Угу. З астрологією, нумерологією ніякого зв'язку не маю.
Все. Удачі вам.
Тільки наука, тільки фізика, математика.
Добре.
Гарного вам дня.
Добре.
Отакі справи, шановні друзі. Ну, ця дівчина була дуже здивована, що так все попало. Я навіть <laughs> можна було і не питати, співпало чи не співпало. На її обличчі було все написано. Шановні друзі, ніякої езотерики, нумерології, астрології тут немає. Тільки наука. Тому, якщо вам хочеться дізнатися, наскільки ви сумісні з кимось із ваших знайомих, близьких, ось мій Instargam внизу під цим відео. Пишіть мені в приватні повідомлення на мій Instargam. Я порахую, наскільки ви сумісні, або з кимось, або якщо ви шукаєте свою другу половинку, я можу зробити список сумісних дат з вами, дат людей протилежної статі з вами. І вам більше не треба буде багато витрачати свого часу на знайомства з людьми якимось, не знаю, в інтернеті, у реальному житті. Тому що можна шукати свою другу половинку все життя, так і не знайти. На це все йде час, на це все йдуть ваші час, це, до речі, ресурс, який не поповнюється. І здоров'я, і фізичне, і психічне, і матеріальні ресурси, це я до хлопців звертаюсь. От. Тому, щоб прискорити процес пошуку своєї другої половинки, вам треба мати із собою список сумісних дат людей протилежної статі. І взагалі, було б дуже добре, аби люди, які керують цією державою, дізнались про цей винахід мого батька. Не винахід, а дослідження мого батька. І коли людина народжується, от у пологовому будинку, тільки народилась, і у неї зразу ще був список сумісних дат людей для неї протилежної статі. І коли вона трошки подоросліше і захоче одружитись чи вийти заміж, то у неї буде цей список, і знайти свою сумісну половинку буде набагато швидше, набагато легше, ніж просто питати у кожної людини, як твої справи, проводити з нею багато часу. В кінці кінців виявляється, що любов пройшла, зав'яли помідори. От. А ця система, яка в мене, вона повністю А ця система, яка в мене, вона прискорює процес пошуку своєї другої половинки. Тому думайте, пишіть, порівнюйте, тому що все пізнається у порівнянні. І будьте мудрими людьми. Вчіться на помилках інших людей, не на своїх. На все добре.